Доброго дня! До нас потрапила така автівочка. Це Tesla Model 3. Заїхала до нас по трейдину. Це авто 18-го року з максимальною батарейкою, з максимальним запасом хода. Ціленький салон. Свої кілометри виїжджає, батарейка перевірена, прошивки останні, все працює, інтернети, модеми, все русифіковано. Заїжджайте до нас на тест-драйв. У нас в салоні багато електричних автівок. Багато автівок їдуть в дорозі. Багато чого можемо привезти під замовлення. Ось контакти, в описі є більше інформації. Гарного дня і бережіть себе. По цьому авто є дуже гарний прайс. Телефонуйте.